Який може і не орешник. А, і про фінансову сторону цього поговоримо далі, про політичні аспекти теж будемо і мілітарні говорити, але в цій частині про гроші. Андрій Дубас з нами, президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
А героям слава. Пане Андрію, я зразу почну, ми і про українське поговоримо, але все-таки, як світові фінансові ринки відреагували на оцей «Орешник», міжконтинентальну балістичну ракету, навіть якщо вона там не «Орешник», а якась модифікація інших, але це міжконтинентальна балістична ракета, і очевидно, що це був сигнал від Росії Заходу колективному. І потім же ж звернення оце Путіна, ядерний молоток, всі ці речі. Як фінансовий світ на це відреагував?
Фінансовий світ е, після цих е, заяв або дій, або, скажімо так, такої інсинуації, яку зробила їхня е, прес-аташе МІДа Росії е, в прямому ефірі, е, відреагував, але відреагував недовго, так як десь, на мій погляд, вся ця Російська Федерація ще недовго залишиться е, існувати на мапі світу. Тобто десь буквально через годину а, тренди знову почали, не тренди, а показники фінансових е, активів почали зростати. І тому е, реакція, звичайно, була, тут ніде, як то кажуть, е, правди таїти, але дуже-дуже короткою. І, е, ви знаєте, напевно, найкраще буде оцінювати, оцінювати ефект від таких дій якраз по фінансових ринках, особливо світових фінансових ринках, тому що вони не можуть симулювати, не можуть якось імітувати свої, свою реакцію, тому що це не є якась одна людина чи там, не знаю, група людей. Це великий-великий такий світовий маховик. І якщо цей світовий маховик зреагував саме так, то, в принципі, ми можемо десь і оцінити, яке відношення до таких а, дій. На жаль, нам, звичайно, в Україні, напевно, не так, скажімо так, від цього наші реакції, напевно, не такі оптимістичні, як в світі, тому що ми найближче до ці, до цих історій, ми найближче до нашого зараз ворога, і який атакує Україну. Але я думаю, що і за тих майже три роки українці настільки здобули якусь таку, знаєте, стійкість, таку незламність і резистивність до таких шоків, що ми, ну, ми доволі стали стійкими. І якщо так говорити, знаєте, зараз трошки відійшли ми від фінансових таких речей.
Угу.
А ми,
А ще, але повертаючись до Росії, у них там же ж сьогодні долар якісь рекорди поставив, так? Там щось сто шість чи щось там скількись рублів давали. Ну, тобто більше, ніж коли-небудь.
дивіться, позначку, звичайно, звичайно, звичайно. Е, Хоч ми не готувалися, відверто кажучи, аналізувати російську фейкову економіку, тому що, повірте мені, я проводив деякий аналіз там останніх десь рік, І потім залишив цю справу, тому що даних практично реальних немає. Тобто все це під грифом таємно, і всі їхні дані під грифом таємно, але навіть прихована фейкова звітність, яку вони е, подають, е, показує знову ж таки рекорди. Е, цю таку психологічну позначку в сто рублів за один американський долар Росія вже побивала, а те, що воно вже йде далі, тобто вже там сто шість, як ви кажете, я вважаю, що це теж є реакція, знаєте, реакція їхня внутрішня. Тому і якщо б цифри були реалістичні, тобто цифри, які показують справжню інфляцію, чи ріст, чи падіння економіки, були б реалістичні, і коли люди могли б це побачити вживу, то, повірте, в них курс би вимірювався далеко не, не тими показниками, які є зараз.
А що вони ниють так? У них же ж там підвищується ставка, і це якісь там зворохоблені хвилювання у них, бо навіть Ельвіра Набіуліна сперечалася з російськими чиновниками, чого вона собі ніколи не дозволяла, в принципі, а вона там, ну, не сама, скажімо так, не дурна жіночка і є нашим ворогом, да.
Остання людина.
А то що це, наскільки вони близькі до колапсу, Андрію? Давайте, внушіть надію.
Вони, вони, вони близькі, ну, колапс – це загальна фраза, давайте говорити таким більше економічними термінами. Вони близькі до а, або стагфляції, я зараз поясню простою мовою, що це означає, або до гіперінфляції. Два варіанти розглядають зараз такі е, зовнішні експерти. Зовнішні, я маю на увазі зовнішні по відношенню до Росії, тобто і ми, і інші європейські, наприклад, аналітики, аналізуючи ситуацію в них, є два варіанти. Перший варіант: зараз населення Росії отримало дуже багато грошей надрукованих, які через заробітні плати оцим е, тимчасовим воїнам, які приходять воювати на українську землю, е, але гроші ці вливаються, і ці гроші потім поступають до їхніх сімей. І коли з'являється велика маса грошей, не підкріплених нічим, зростає інфляція. І національний, ну, перепрошую, не Національний банк, в них називається, їхній банк називається Банк Росії. Тобто їхній центральний банк, який відповідає за е, облікову ставку, для того, щоб стримувати інфляцію, він починає підвищувати свою облікову ставку. І ця облікова ставка їхня наблизилася до позначки, якщо я не помиляюся, остання двадцять один відсоток. При ставці двадцять один відсоток вже кредити між підприємствами, особливо оборонної промисловості, яка сьогодні в них ще працює, вже починають колапсувати таким чином, що е, не можна залучати додатковий ресурс для того, щоб виконувати свої контракти. І таким чином може статися так: інфляція буде високою, а економіка буде падати вниз. І це такий термін, який називається стагфляція. Це один сценарій. Другий сценарій, якщо все ж таки владі російській вдасться переламати їхній центральний банк і Ельвіру Набіуліну, і вони її знімуть, і, наприклад, поставлять якусь іншу людину, яка неадекватно почне знижувати облікову ставку, то просто їхня інфляція просто почне перетворюватися в захмарні цифри, і тобто не двадцять, а буде там п'ятдесят, сто відсотків, потім там сто п'ятдесят, і ти вже не зупиниш цей маховик.
І таким чином просто всі рублі перетворяться в фантики, і ви, ну, це сценарій розвалу Радянського Союзу, коли е, там ціни мінялися не днями, а годинами. Тому е, в них є два сценарії і два е, для них негативних, а для нас дуже позитивних.
А тепер до гривні перейдемо. Чи наша національна валюта якось реагувала на оці от удар по Дніпру цією міжконтинентальною балістичною ракетою, погрози Путіна? Чи ну, наша валюта в нас, по-перше, є міжнародна підтримка, і по-друге, ну це, давайте чесно, ми і страшніші речі за останні майже три роки переживали.
Я не, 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 не дозволю собі коментувати страшні чи не страшні речі ми переживали, і чи ця, ця атака є більш страшною чи менш страшною. З міркувань не то, що я там десь не поважаю ваше запитання, просто я вважаю, що ми живемо в страшних умовах. І, ну, я би хотів чим поскоріше, щоб Україна перемогла і завершилося це все. І не буду порівнювати це. З приводу гривні і інших економічних показників, дивіться, в такий короткий проміжок часу, чесно кажучи, в мене немає зараз свіжих даних. Я вам скажу лише за період, наприклад, починаючи з липня дві тисячі двадцять четвертого року по сьогоднішній час, українська гривня зафіксувала свій такий новий коридор, який коливається практично вверх і вниз упродовж цього періоду, ще раз підкреслюю, з липня двадцять четвертого року по листопад двадцять четвертого року в коридорі від сорока одного гривні за американський долар до сорока одної п'ятдесяти. Тобто сорок один, сорок один п'ятдесят, цей коридор упродовж цього періоду він зберігався, піднімався, опускався в різні періоди. Тобто я вважаю, що це новий, новий такий десь, є такий економічний термін, еквілібріум нашого курсу, або такий, такий коридор, середнє значення, з яке буде нас, о, з яким ми будемо жити в середньостроковій перспективі. Як можна від, як можна поговорити з приводу сьогоднішньої ситуації, що, що впливає? Ну, Україна дійсно, наша економіка не була б в такому хорошому стані, давайте так, будемо відверті, якщо б не коаліція західних держав, які Україні допомагають як зброєю, так і фінансами. Якщо ми про фінанси говоримо, то дійсно в нас золотовалютні резерви сьогодні на високому рівні, що дозволяє Національному банку підтримувати ту економічну нормальність, в якій ми сьогодні живемо, а це доволі нормальна ситуація, коли магазини працюють, коли ціни і інфляція в однознаковому знаковій позиції, тобто сьогодні навіть пришвидшення інфляції до дев'ять і сім, все рівно це є адекватні цифри для країни, на яку напали. Тому дуже велика подяка, і ми ніколи не будемо переставати е, втомлюватися, дякувати нашим західним партнерам, які допомагають нам вижити, вистояти і допоможуть, я впевнений, перемогти. Ем, що може очікувати в найближчий період часу до кінця року? Ви знаєте, ну якщо бути відвертим, то Традиційно в цьому коридорі ми можемо бачити незначне послаблення гривні, бо зазвичай до кінця року е, появляється більше гривні, бюджет розраховується своїми підрядниками, державний бюджет мається на увазі. І тобто гривні стає більше, може бути трішки е, послаблення, але воно все рівно буде в цих рамках, в цих параметрах, в яких ми звикли, ну, от останніх там буквально півроку е, знаходитися, тому що золотовалютні резерви дозволяють Нацбанку підтримувати курс гривні до американського долару, і міжнародна фінансова підтримка продовжується, і нові оці інструменти від знерухомлених російських активів золотовалютних, все це підтверджується. Тому я думаю, і особливо е, тішуся, чесно кажучи, тими результатами наших героїв, наших військових по російських об'єктах з використаннями американської, британської зброї далекобійної. Це не може не тішити.
А на наступний рік, на двадцять п'ятий, у нас, так, ну ми ще не отримали, звісно, оці кошти з відсотків із заморожених активів Р Ф, вони ще тільки в процесі. Але от була новина, що нам Сполучені Штати списали якусь там частину боргу, зрозуміло, що не весь. А плюс у нас триває співпраця з Міжнародним валютним фондом. Чи ми, чи, я не знаю, ну, мабуть, на весь двадцять п'ятий рік дуже важко робити прогнози, але бодай на оту першу половину.
Ви праві, дійсно важко, тому що є кілька факторів невизначеності. Ми не знаємо політику новообраного президента, нашого ключового партнера. І е, до двадцятого січня, я думаю, що буде м, такий доволі високий градус певної невизначеності. І я тут навмисно не чіпаю ні військові, ні економічні терміни, а такої трошки невизначеності в Україні. Але те мене тішить, що е, крім Сполучених Штатів Америки і Європейський Союз, є інші, наприклад, азійські країни е, групи джі сім, які продовжують неухильно стверджувати на е, продовження підтримки України. Якщо, ну, хоча б говоримо про фінансову підтримку, наприклад. Е, тому, тому це, це е, добре. Тепер, якщо говорити про, наприклад, прогноз на, там, на початок двадцять п'ятого року або на, до, до середини двадцять п'ятого року, я думаю, що українська гривня може трішки е, знецінитися десь ближче до Нового року. Це традиційний процес, практично кожного року відбувається, а потім вона десь наприкінці січня отримає, як завжди, тренд на зміцнення. І таким чином курс піде вниз. Це наші такі традиційні очікування, ну, спираючися на ті дані, з якими ми там жили останніх кілька років. Це традиційна така історія. Але, ну, знаєте, переговорний процес, результативні удари України по Російській Федерації, рішення навіть в цій федерації, розумієте, це речі, які можуть, ну, згустити фарби як і в позитивну сторону, так і в, в, в негативну сторону. Тому трошки мені важко сказати, що ми можемо очікувати. При подальшій підтримці, при тих е, середньострокових планах Європейського Союзу, країн джі сім і, і навіть до двадцятого січня Сполучених Штатах, ну, все в нас відбувається більш-менш нормально.
Дякую дуже, пане Андрію, за ці роз'яснення фінансові. Андрій Дубас був з нами, президент Асоціації українських банків. Говорили, власне, про фінансовий аспект, прогноз курсу гривні і як гроші реагували на оці от російські поновлення російського ядерного шантажу.